Левит, сьомий розділ. А оце закон жертви за провину, найсвятіша вона. На місці, де ріжуть цілопалення, заріжуть жертву за провину, а кров її священник покропить на жертівника навколо. А весь її лій, і з неї він принесе курдюка і лій, що покроває нутрощі. І обидві нирки і лій, що на них що на стегнах, а сальника на печінці здійме з нирками. Та й спалить те священник на жертівнику, це огняна жертва для Господа, жертва за провину вона. Кожен чоловічої статі серед священників буде їсти її на місці святому, буде вона їджена, найсвятіше вона. Як про жертву за гріх, так само про жертву за провини, закон їм один, священникові, що ти чистить нею, йому вона буде. А священник, що приносить чиєсь цілопалення, шкура цілопалення, яке приніс він священникові, йому вона буде. І кожна жертва хлібна, що в печі буде печена, і кожна приготовлена в горшку та на лопатці священникові, що приносить її, йому вона буде. А кожна хлібна жертва, мішана в оливі і суха, буде вона всім Араоновим синам, як одному, так і другому. А оце закон про мирну жертву, що хтось принесе її Господеві. Якщо принесе її на подяку, то він принесе на жертву подяки прісні калачі, мішані в оливі, і прісні коржі, помазані оливою, і вимішана пшенична мука, калачі, мішані в оливі. Разом із калачами квашеного хліба принесе він жертву свою, при мирній жертві подяки Його. І принесе він щось одне з кожної жертви. Приношення для Господа це буде священникові, що кропить кров мирної жертви буде йому. А м'яса мирної жертви подяки Його буде їджене в дні його жертви, не позоставить із нього нічого до ранку. А якщо жертва Його приношення обітниця або добровільний дар, то вона буде їджена в день принесення ним його жертви, а позостали з неї і на завтра буде їджене. А позостале з м'яса кривавої жертви в третім дні буде спалене. А якщо справді буде їджене з м'яса мирної жертви його в третім дні, то не буде вподобаний той, хто приносить її. Це не буде залічене йому, буде нечисть, а хто їстиме з неї, понесе свій гріх. А те м'ясо, що доторкнеться до чогось нечистого, не буде їджене, на огні буде спалене. А м'ясо чисте, кожен чистий їсти. М'ясо буде, а душа, що буде їсти м'ясо з мирної жертви, що вона Господня, а нечисть його на ньому, то буде вона винищена з народу свого. А коли хто доторкнеться до чогось нечистого, до нечистості людської, або до нечистості худоби, або до всього нечистого плазуючого, та про те буде їсти м'ясо мирної жертви, що Господня вона, то буде той винищений із народу свого. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: кажи до Ізраїлевих синів, говорячи жодного лою волового, ані овечого, ані козиного не будете їсти. А лій і спадла, і лій, пошматованого, буде вживаний для всякої потреби, але їсти не будете їсти його. Бо кожен, хто їсть лій із худоби, що з неї приносить огнану жертву для Господа, то душа та, що їсть, буде винищена з народу свого. І жодної крови птаства та худоби не будете їсти по всіх ваших оселях. Кожна душа, що їстиме будь кров, то буде винищена душа спосеред народу свого. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи: Хто приносить свою мирну жертву до Господа, той принесе своє приношення Господеві з своєї мирної жертви, руки Його принесуть огняні жертви Господні. Лій із грудиною принесе грудину, щоб колихати її, як колихання перед Господнім лицем, і священник спалить той лій на жертівнику, а та грудина буде Араонові та синам його, а праве стегно з мирних жертв ваших дасте священникові, як приношення. Хто з Араонових синів приносить кров мирних жертв та лій? Йому буде на пайку праве стегно. Бо я взяв від ізраїлевих синів грудину колихання і стегно приношення з мирних жертв їхніх, та й дав їх священникові Араонові і синам його на вічну постанову від ізраїлевих синів. Оце частка з помазання Араона та частка з помазання синів Його з огняних жертов Господніх, у день приношення їх на священнослуження Господеві, що наказав Господь давати їм у день їхнього помазання від ізраїлевих синів. Вічна постанова на їхні покоління. Оце закон про цілопалення, про хлібну жертву і про жертву за гріх, і про жертву за провину, і про посвячення та про жертву мирну, що Господь наказав був Мойсеєві на Сінайській горі, в день наказу його Ізраїлевим синам приносити жертви свої Господеві в сінайські пустині.